Після перемоги у першому турі команда прогнозовано забезпечила собі вихід із групи. Володимир Шаповалов довірив місце у старті футболістам, які не грали у недільному матчі з маріупольським «Ярудом». Резервісти не підвели. Суперник протримався 15 хвилин, а потім Денис Курдас відкрив рахунок. Найкращий шанс відігратися футболісти «Сокола» мали після стандарту. Удар з лету вийшов сильним, але неточним. У подальшому таких моментів біля воріт «Металурга» не було. Команда перевела гру на чужу половину поля, і до завершення тайму футболісти розвинули успіх до чотирьох забитих голів.
Задача, естественно, выиграть. Выиграть. Это как и тренировочная игра идет своего рода. Ну, Кубок мэра, ну, как бы это такие соревнования, которые мы должны дойти до финала, естественно, сыграть в финале. Задача такая.
Команда Володимира Шаповалова головне завдання на цю гру виконала. «Металург» переміг 6-1, а футболісти найближчого резерву отримали ігровий досвід. Варто віддати належне і супернику, який гідно провів другу половину, програвши із рахунком 1-2. Далі на міський футбольний клуб «Металург» чекає гра в аматорському чемпіонаті України.
В Кубке мэра мы фактически идем полностью без потерь и даже, можно сказать, вторым составом. И готовимся к следующему матчу, который будет первым матчем домашним на Славутич-арене. Поэтому, пользуясь случаем, хочу всех запорожцев пригласить поддержать своих, поддержать наших ребят запорожских, прийти на Славутич-арену в 19:00 в это воскресенье. И, конечно же, поболеть, как в старые добрые времена, за «Металлург», который, уверен, будет радовать зрителей и голами, и хорошей игрой, и победами.
Наступним суперником «Металурга» в аматорському чемпіонаті України буде команда з Миколаївської області МФК «Первомайськ».
Команда не молодая, все в основном футболисты с Николаева, бывшие, кто играл там в первой лиге, опытные футболисты. Игру не видел, ну, интересовался у коллег с Николаева. Давали, ну, как бы по игрокам, кто там, ну, в целом, как бы, готовимся к игре. Может быть, какой-то материал посмотрим. Вообще, как бы, идет серьезная подготовка, домашняя игра. Естественно, все готовы, как бы, ну, настраиваемся только на победу, <laughs> естественно.
Руслан Левицький, Костянтин Грушко, ТВ5.